Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад на картах Таро для знаку Зодіака Риби на період грудень дві тисячі двадцять третій рік. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, порада від карт Таро. А ще, друзі, я хочу, щоб ви зараз загадали своє побажання або запитання до карт, на яке ви зможете почути відповідь наприкінці відео так або ні. Збудеться або ні. Ось ця відповідь. А ми розпочинаємо загальний фон місяця. Король чаш. Ви будете дуже задоволені, щасливі, і всі події, котрі будуть на вашому шляху, вас будуть задовольняти. Дуже емоційний, але міцний цей король, ця карта. Це не просто так вам одна моментна якась радість. Це стабільність, надійність і позитив. Додаткова карта, друзі. Карта сад. Можливо, саме ця радість вам буде надана суспільства, тобто по роботі або по якимось вашим важливим справам. У вас буде успіх і ви будете цьому дуже радіти. Прямуємо далі, друзі. Карта роботи. Підвішений. Можливо, якісь обставини стануть на стоп саме по вашій роботі. Але ви цьому не тільки не засмутитесь, а навіть зрадієте. Це буде гарний вам перепочинок перед різдвяними святами для того, щоб підготуватися для святкування. Додаткова карта, друзі. Віник. Він каже про те, що, можливо, цей перепочинок потрібен для того, щоб навести лад в своїх робочих моментах або навіть і особистих. Бо для чого завжди даються певні обставини. І зупинка – це саме для того, щоб ви змогли навести лад. Далі, друзі, фінанси. Четвірочка жезлів. Це карта дома. Вона може казати, що ви будете заробляти дистанційно, по інтернету, або ви будете вкладати свої фінанси В ремонт або в підготовку своєї оселі до різдвяних свят, для того, щоб ваші домашні цьому раділи. Але судячи по головній карті вашого місяця, то ви будете також цьому дуже раді. Додаткова карта, друзі. Карта Хмари. Якщо вам якісь дії та події будуть незрозумілі, або ви не впевнені робити їх саме зараз або ні, то відкладіть їх на потім. Іноді, коли минає час, людина може краще побачити, треба це робити або ні. Саме це вам кажуть карти Хмари. Далі, друзі, особисті питання. Троєчка мечів. Будьте уважні і обережні для того, щоб хтось третій не зруйнував вашу пару і не зробив вам боляче. Саме чому я так кажу? Тому що тут два філін та сова, одна родина, та ще якийсь ворон. Це може бути зовсім чужа людина, а може бути і якийсь близький вам чоловік або жінка. Наприклад, якесь неосторожне слово тещі або матері може зруйнувати, наприклад, нові молоді стосунки молодої пари. Але, друзі, завжди пам'ятайте, що новий день прийде, прийде, зійде сонечко і все може налагодитися. Тому не допускайте нікого третього в свою пару. Додаткова карта, друзі. Мудра порада. Знову ж таки, два філіна, дві сова та філін. Подивіться уважно, як карти вам кажуть. Не допускайте третього. І ось тут ось ці дві сови, вони розмовляють, вони показують діалог. Тому, якщо ви вирішуєте якусь проблему, думайте та розмовляйте один з одним, не мовчіть. І ще, друзі, у нас залишається порада від карт Таро для риб на місяць грудень. Порада Дама Пентаклів. Вона каже про те, що якщо ви жінка, то уделіть, приділіть собі час або увагу. Сходіть в салон або зробіть салон вдома. Отримайте задоволення, подумайте про себе, підготуйте якісь нарядні вбрання для свят. І ця дама, вона дуже, так би мовити, стабільна і впевнена в собі. Саме тому ніколи не ставте себе на другий, третій ряд. Завжди будьте першою в своєму житті. Ось цей сундучок з монетами, він означає благополуччя. Це може бути По здоров'ю якісь питання. Ви можете сходити, щось перевірити або зробити те, що ви давно мріяли. Ось така порада, друзі. Додаткова карта. Карта Змія. Це карта мудрості. Знову ж таки, будьте мудрими. І якщо ви чоловік знаку риби, то дозвольте своїй коханій жінці бути щасливою. Зробіть їй якісь такі подарунки, котрі вона сама хотіла. Не ті, котрі ви придумали собі. А може, вона хотіла в салон, а ви їй кофеварку. Не треба свою кофеварку, щоб ви потім з неї пили каву. Тому, друзі, будьте мудрими. І у нас ще залишається одна карта, котра вам скаже відповідь на ваше запитання, так або ні. Дивимося, друзі. Колесо фортуни. Це впевнене так. І ця карта каже, що докладіть всіх зусиль і будьте чемними для того, щоб всі ваші бажання здійснилися саме в цей період. Я бажаю вам успіху, друзі. І ще зараз візьму одну карту, хоча така сильна потужна карта. Карта зірка. Що можна додати? Ось, друзі, ваша мрія, вона від... збудеться сто відсотків. Саме тому я хочу побажати вам успіху, щастя та головне миру. Миру навколо вас, миру в нашій Україні і миру в кожній родині, щоб ви зустріли Різдво Христове за столом зі своєю сім'єю в повному складі. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.